Шановні друзі, дорога родина, радо вас вітаю тут. Скоро вийде друга частина, буде прем'єруватися відеоролика. Отого робиться для нього фотографія <laughs> для прев'ю. Це, по-моєму, це, по-моєму, найдорогша фотографія, що я тільки робив. А чому вона найдорогша? Тому що ми ще маємо престижний інструмент. Престиж — це коли ти на кінець другого місяця двадцять четвертого року вже маєш срібний редуктор і полоска на патроні. Сірий, сірий полоска, ну, світло-сіренький. Коли ти вже маєш вісімдесятки, різні види вісімдесятих, шуруповертів з вісімдесятих, да, да, саме так. А головне, які дешеві акуми, понімаєш, дешманські, які в сусіда були отако на полці, згріб, згріб мені в тачку, скинув, де й ото дав, каже, на тесть. Я й тесть.